Добрий раночок усім. Якщо це відео починається з кави, якщо я починаю знімати ранкову каву, значить буде новий влог. Ангеліна теж снідає. Привітики, кажи всім. <laughs> От з наклейкою на руці. Тож, хто їсть зі мною, снідає чи вечеряє, всім смачного. Ми, як завжди, після сніданків йдемо гуляти на вулицю. Я, як лев зі своєю гривою, не знаю, чого в мене таке волосся знизу пишне. Так, де моя крошечка моя хоче їхати на машині? Де? На машині хоче їхати. Нею так незручно їхати, я так не хочу. Пішли ми на прогулку, да? Пошли. Все, стій тут, я заберу машинку. Як вона смішно залазить. Може, я тобі допоможу? Поїхав. Куди їде? До качельки? Давай. Майданчик зовсім пустий. Чух-чух-чух. Ні, треба чекати, поки зупиниться каруселька, а тоді вилазити. Мені теж вилазити? Командир ти малий. Куди далі? Туди. Вона кругом по одній хвилиночці, да, доць? Бери, копай. Давай мамі, мама буде тобі допомагати. Давай, ще я покопаю трішки. Все?
Ми прийшли з прогулки, і в нас е, знову покупки. Це моя привичка отак от робити. Отак от. <laughs> Це просто жах. Може, я це виріжу, а може й покажу. Так, хочу зробити запіканочку таку овочну. Взяла для цього, як він називається? Баклажан. Кабачок і помідорка. Взяла шпинатик. Хочу посадити, бо він мені дуже-дуже подобається. Посажу собі обов'язково. Там місця завались, садити можна повно. Купила курячий фаршик, будуть, напевно. Так, приїде чоловік і буду робити котлетки, кукурудзяні палички, барніки ангелінці, йогурти, сметанку для запіканки і ось цей от сир теж піде сюди, в цю запіканочку. Зараз буду готувати, все вам покажу. Дівчинка їсть барніка і лягає спати, да? Кажи пока! Наші покупочки А Т Б, це бананчики, чай. Такий досить смачний, і склад в нього такий самий, як в чаїв е, Ловаре. Бана... Ой, бананчики, огурочки. Це були покупки з А Т Б. І ось покупки з Аврори. Кісточка така тонюсінька, буду, може, щось малювати. Чай. Знову такий самий, точнісінько такий самий. Я зайшла е, туди і побачила, що я е, купила. Коротше, я забулася. В один день була в одному магазині, і це було буквально, ну, коротше, без лоха і жизнь плоха. Це про мене. Е, потім, потім, потім купила таку приправу до картоплі. В Аврорі вони по двадцять сім гривень. Велика банка, мені хватить надовго. І купила таку... Ой, ой-ой-ой, руки-крюки. Е, до курочки. Мені подобається, я таку брала і до картоплі брала, теж подобається. Помощниця. Що ти требуєш? Де твій банан? Де? Немає? Такі рідкі кристали, хто брав, користувався, можливо, з Аврори. Скажіть, як вам? І взяла ще таку штукенцію. Теж, типу, спрейчик для волосся. Дуже... На тобі банани. Дуже люблю своє волосечко насичувати всякою гидотою. Тож взяла таке на, на пробу. Не брала, не знаю. Покористуюсь, потім, може, скажу. Помощниця, яка требувала банана, ти ж їла.
Ти що, вже з'їла один банан? Да? А скажи дякую.
Таку.
Молодець. Люблю тебе. Мені так подобається зараз її волосечко, воно таке миле, симпатичне таке, закручується. В мене в дитинстві теж були такі прям два хвостики і такі кучерики. Смачного. То все, коротше, ці всі покупки — це повніша ерунда. Вот саме головне моє придбання. Дивіться, яка красотка. Я не знаю, це якась туйка така. Знаєте, така? Мені її, коротше, я її не купувала, мені її подарили мої знайомі. О, ціна ще є, двісті гривень коштувала. Отак, мабуть, називається. Класно. Я вже не можу дочекатися, коли висаджу її в себе на участку. І я тут подивилась, піддивилася. Дивіться, тут, хто не знав, на оцих от голландських горшках є такі підказки. Е, відтримує від мінус двох до мінус тридцяти. Може бути, бачите, в домі і на вулиці. Значить, вона буде рости в нас на участочку. Така красуня. Ну, сантиметрів, навірно, шістдесят-сімдесят така. Класно. Бачите, їсти не можна. Ну, я не буду. Так і бить, не буду тебе жерти. Посижу на дворі. Красуня така. Я буду нею ходити милуватися. М-м-м. Баклажанчики порізали на такі кусочки, якщо великий, то на такі, якщо менший, то на такі. Посолили і перемішуємо. Ну, взагалі мені не попадались такі, що прям гіркі баклажани, не знаю, солиш, не солиш, вроді би однаково. Але на всяк випадок, думаю, посолю. Посолю баклажани, вони хай тут відпочивають, а я піду ложити свого терміта спати. Йдемо спати. Нарізаємо все кружочками: баклажани, кабачочки, картопелька, е, помідорка. Ще бачила, додають морквинку. Зараз подивлюсь, є в мене морква чи ні взагалі. Так, от я його виложила слоями. Ну, вже дуже симпатично виглядає. Тепер робимо соус. Це буде сметанка, майже ось ця от повна пачечка. Додам італійські трави, оливкову олійку і похвастаюсь чесничком, який класний, великий моєї мами чесничок. І тру сюди от стільки от майже головку чесничка. І добавлю ще солі по смаку. Я все це разом перемішую і заливаю сюди. Я не знаю, чи є в цієї страви якась назва. Якщо ви знаєте, скажіть, будь ласка, бо в мене це просто якась овочна запіканка. Я заливаю це все зверху і потім на скільки там, на сто вісімдесят градусів в духовочку на тридцять-сорок хвилин і до готовності картоплі. А потім зверху ще сирочок і смакота, смакотіще прям. Якщо ви знаєте, як це називається, я вам буду дуже вдячна. Можете написати мені.
Бо я дійсно не знаю. Но на смак дуже класно. Хто любить такі легкі страви, це супер. На літо дуже класно. Якщо хтось буде готувати вперше, за моїм рецептиком, я буду дуже задоволена, що я принесла вам таку маленьку користь. І вам смачного тоді. Все. Я хотіла з Ангеліночкою поїхати в епіцентр. Ми тільки доходили до машини, тут як начався сильний дощ. Це капець просто. Ангеліна попросилася за руль. Так, поїдемо в епіцентр, хочемо подивитись на рослинки, можливо, є щось на розпродажі. Може, ми щось підкупимо. Водителя вам не треба? І головне, знає, що все там можна ще нажимати. Да, все вона мені тут допомагає. Скручу музику.
Буваєш не сама.
Дощик такий, да. Я хотіла тільки помити машину, сполоснути. Ну, в общем, не треба її полоскати. Дощ пополощить, це закон подлості. Вона просто тут стояла, бачите, коло дороги тут їздять машини, вся в пилюці дуже сильно. А як ти танцюєш? У нас на вулиці дуже сильний дощ. Хочу взяти собі оце. Або, коротше, таку от гортензію. Ось такі мені саме більше сподобались. Ну, важкі такі. Оці такі класні. Такий прям важкий, схожий на вазу. Клас. Це такі цікаві. Такі цікаві, але щось не очень. Ці мені подобаються. Тобі треба такої цікавої форми. О, такі зараз теж дуже, дуже-дуже. Але мити їх.
Хочу ще скатерть, але вона така, типу, шершава. Ку-ку. Угу. Моя вечеря. Захотілося мені такого огірочка з чесничком і оливковою олією. Це дуже смачно. Я того року мріяла про таке, але годувала Ангелюсю, то мені було не до чесничку. Не до чесничку. І чесничку мені не можна було, так що я зараз насолоджуюсь і кайфую. Зараз я ще швиденько повечеряю і тут помила і поставила сушитись від водички укропчик і зелену цибульку. Хочу порізати і відправити в сушилку. Бачу, сушать і має бути дуже прям класна, типа приправа чи спеція. Ну, коротше, попробую. Не попробую, не буду знати. Значить, треба спробувати. Ми приїхали додому, у нас не було світла, але зараз вже є. Покажу вам, що ми маємо ще одну таку саму туйку. Ну, схожу, звісно. Мені здається, вони одного сорту, бо я так підбирала. Хочу, щоб була така парочка. І покажу вам, що вийшло з моєї сушеної цибульки. Одна оця отут, типу, як підв'яла така. Ну, вона вийшла сушена, але треба ще чуть-чуть просушити. Я хочу, щоб вона прям так кришилася. Ну, це я вже буду робити завтра, бо сьогодні вже пізно. Ну, загалом прикольно. На запах пахне цибулею. <clears throat> А тут укропчик. Тож на цьому будемо прощатися. Дякую за перегляд. Всіх люблю, цілую. Заберу цю гадость. <laughs> Дякую, дякую, дякую вам. Щиро, щиро дякую. Пока-пока.